Шановний пане Голово, шановні колеги, дорогий український народе, легендарний комбриг 95-ї бригади, який з перших хвилин російської агресії 2014 року на чолі героїчної бойової десантної бригади став на захист української землі. Автор безпрецедентних військових операцій по знищенню ворога в Донецькому аеропорту, коли він сам за танком вів за собою славетних українських десантників. Дякуючи Забродському, була звільнена значна частина українських військ, яка попала в оточення на Бахмутці. Генерал Забродський є автором безпрецедентного рейду по тилам русні, яка зайшла до нас в серпні 2014-го, знищуючи значну кількість військових Російської Федерації і російської техніки. З 24 лютого, з перших хвилин, генерал Забродський був на Лаврській, переодягнувся в однострій, поїхав у військкомат і весь цей час перебуває на війні. Ми точно розраховуємо, що стратегічний талант, оскільки, я ще раз наголошую, це символ нової української армії, яка була створена українським народом, нашою командою, за зразками НАТО, блискуче володіє англійською, користується повагою величезної кількості наших партнерів, брав участь в Рамштайні. І зараз ми благословляємо його на те, щоб керувати Збройними силами України в стані армії, яка підтримується народом. І давайте поплескаємо Забродському.